Всім привіт із сонячної Італії. Поки я їду до свого діабетика, розкажу, що в мене на думці. По-перше, по цій дорозі, що я зараз їду, я спеціально так поставила, щоб місцевість показати. По цій дорозі, що я їду, я виходила шість років. І рік тому я вже подумала, боже, як мені надоїло вже тут ходити, одних і тих людей зустрічати, щось питають в тебе незрозуміле. І мені вже стало страшно, тому що коли я лічно так думаю, що щось мені вже тут не влаштовує, тому що я прекрасно розумію, що нічого не назавжди. І мені ось, будь ласка, підкинула життя дитині діабет, і тут я тепер їду, а ходжу вже біля її школи. Але сьогодні не про це. У мене в чоловіка, е, їх четверо в сім'ї і двоє глухонімих. Сама старша сестра і менший брат. Цей брат, звісно, говорить дуже багато, хоч і він глухонімий. І я завжди так дивилася на них. От в них по всьому світі глухонімі друзі. До нас навіть дівчинка із Львова приїжджала до нього, до цього меншого брата, він ще не женатий, собі невесту шукає. Приїжджала на свята якось років чотири тому. І він собі саме глухоніму шукає. І мені так, ну, мені так було, ну, от, тепло на душі, коли я бачила, що от глухонімі – це друзі по всьому світі. Так, раз, а, ти глухонімий, все, друг. В них нема такого поняття, що придивлятись, яка людина, що до чого. Вони телефони з рук не випускають. Вони по відео спілкуються, вони не випускають ці телефони. В нього брата, ой, чоловіка старша сестра, ну, вона в двадцять років замуж вийшла теж за глухонімого. Діти в них більше чують, звичайно. І я саме хочу сказати про підтримку. От в мене в дитини цукровий діабет виявили сім місяців тому. І от це ж теж якби своя група. Але в глухонімих проще. У них там що? В одного є апарат в вусі, в другого нема, вони собі на жестах спілкуються. І неважливо, з якої ти країни. Україна, Італія, Румунія, Італія. Вони знаходять жести. Різні, відлічаються, але вони знаходять, як спілкуватися.
В діабетиків трошки все складніше, тому що йде ще плюс прийом медицини, медикаментів, свої ускладнення, в кожного своє харчування. І, звичайно, діабетик на діабетика може дивитися прискіпливо, але, повірте, дуже всі е, виховані, дуже всі обережні. Я навіть, якщо бачу відео от е, в Тіктоці, я сюди дитину не хочу вмішувати, можу тільки розказати. Я дивлюся, от, і зрозуміла, чому говорять, скільки людей, стільки і типів діабету. Тому що навіть інсулін різний використовують, харчування різні привички. Потім в малих дітей це по одному відбувається, в дорослому віці, якщо ти захворів, це по-іншому відбувається. І ви знаєте, я знайшла підтримку. Я відео про діабет почала викладати в Ютубі з дитиною, так мені там легше. У мене є в шапці профіля ссылка на Ютуб канал. Якщо кому цікаво, можете зайти подивитись, я там дитину більше показую. І в нас там є друг. Ну, я це відео викладу в YouTube теж. Діма, спасибо, що ти нас дивишся. Спасибо за підтримку. Людина, яка хворіє діабетом, вже стаж є. Дуже велике дякую за підтримку. Завдяки йому ми вчора ввечері втрималися <laughs> від солодкого. Тому що в дитини от з діабетом у Марії, якій шість років, в неї ввечері вона починає мене тероризувати. От те, що вона щось не доїла, ввечері голодна, тому що от в неї після обіду в чотири-п'ять годин вже взагалі там рівний цукор і більш до, ну, пониженого сто десять, сто, дев'яносто, і вже ж організм автоматично требує, дай мені поїсти. А, вибачайте, що в мене тільки половина, я ж кажу, хочу, щоб ви подивилися місцевість. А, і благодаря Дімі, який сказав, тримайтеся, бережіть дитину. Я дитині не дозволила ніякого морозива. <laughs> Вона знайшла альтернативу помідор. <laughs> Помідори, огірки. Е- Деякі види сирів не піднімають глічемію. Я їй навіть сьогодні запропонувала, кажу, візьми, будь ласка, помідор сьогодні і отей сир, що не піднімає глічемію, а я приїду на обід, зроблю болло. В неї стоїть інсулінова помпа, але карбоїдрати треба вводити на їжу. Тому що інсулінова помпа сама коректує, але коли ти їси, то це дуже, якщо не ввести інсулін, дуже швидко вона повисить глічемію, і вона справиться, але це їй на це треба буде дві-три години. Ні, дитина моя сказала, я візьму помідор, але ти маєш приїхати. Ну, добре, кажу. Якось коли я буду зайнята і не зможу приїхати на десять тридцять, то був, був у нас такий випадок з вересня місяця, що на десять тридцять я не змогла приїхати, ходила до лікаря, і вона брала сир. У нас такі є кружочки сира, не пам'ятаю, як називаються. Він ще й навіть прикопчений, але не піднімає глічемію. І у магазин нас завезли е, такі е, попкейки. Але, видно, вони не пішли сильно, тому що там один попкейчик стоїть євро п'ятдесят, і вони не зайшли сильно, і нам їх не привозять. Але я вже е, в інстаграмі знайшла рекламу, можна замовити і по почті привезуть. А, це говоряща голова краще заходить у відео. <laughs> Е, є попкейки, і от я ж кажу, я раз не змогла на десять тридцять на перекус приїхати, і вона взяла цей попкейк і кусочок сиру. Взагалі ідеально пройшло, взагалі. Не буду рекламувати, це от італійські, там є вони різні, є з какао, є без какао. І навіть я бачила, там якби є мука, з якої можна робити якісь навіть блінчики. То я ж кажу, приїде моя подруга, і ми замовимо в інтернеті. Так що підтримка дуже важлива, тому що у мене чоловік, слава Богу, слухає, але може принести дитині шоколадки. Вона їх не їсть, вона їх заховає, але ж вона ж буде на них дивитися, і потім у мене просить дай. Я з ним вже сьогодні поговорила. Сама прийшла в магазин, взяла, що їй хочеться, а далі ні. Так що таке відео, мені ще їхати. Так.
Так що тримайтеся всіх рівних цукрів, не тупіть, ззаді фура їде. Підтримуйте один одного. І діабетикам не задавайте дурних питань. А якщо хоче хтось мені написати щось про діабет, будь ласка, пишіть. Мені підтримка дуже потрібна. Так що всім хорошого дня. Я надіюсь, мене та фура ззаді не дожене. Так що таке, тому що підтримки від родичів я тут не шукаю. Вони навпаки щось підсовують, моя свекруха і сестра брата. Я вже не знаю, як з ними боротися, але